Скажіть, будь ласка, що взагалі ось це рішення по так званій справі по Донбасу дасть Україні? Взагалі, чому це треба? До чого тут взагалі Європейський суд з прав людини?
Ну, давайте перш за все констатуємо, що дане рішення є важливим прецедентним рішенням у так званій справі по Донбасу, яка об'єднує декілька позовів собі в одне провадження, декілька від України і одне від Нідерландів до держави, ну, Російської Федерації. Чому важливо? Тому що вперше в міжнародному рішенні ЄСПЧ, прецедентному рішенні, буде розглядатися, по суті, усі порушення прав людини, які відображені у відповідних позовах відносно Росії. Це і порушення права на освіту, і на охорону здоров'я, і катування, викрадення дітей та інше, та інше. Та насправді цілий пакет. В тому числі до цієї так званої великої справи ЄСПЧ само доєднало позов відносно MH17, відносно малазійського Боїнга, який був збитий Російською Федерацією, і, відповідно, загинуло там майже 300 чоловік. В чому ключовий аспект? В чому ключовий аспект і важливість цієї справи? Тому що якщо дійсно приймуть до розгляду в ЄСПЧ дані позови і зможуть розглядати їх по суті, то з великою вирогідністю все ж таки буде визнано територію окупації з 2014 року ще і час окупації. Це надзвичайно важливо, тому що це буде прецедентне рішення, яке стане в основу, яке стане фундаментом для подальшого відшкодування збитків під час воєнного трибуналу, про який вже от буквально на днях резолюцію проголосила Європейська Рада. І далі вже це проект цієї резолюції, підтриманий Європейською Радою, вже лежить на столі в Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. А чому?
Тобто, умовно, це старт для взагалі будь-яких судових процесів проти Росії.
Так.
Тобто, ну, ще такого не було, бо я читала з приводу Криму щось було таке.
Що тут?
Дивіться, це не старт, це, в принципі, я назвав би паралельними процесами, але важливими. Вони важливі з точки зору саме юридичної, то що вони створюють саме прецедент, фундамент та основу. Якщо дійсно, от те, що я вже говорив, ще раз повторю, якщо рішення буде на користь України, з часом, звичайно, бо зараз це буде рішення просто про належність позовних вимог і позивача, розумієте? Тобто ще буде якийсь час сам розглядати справу по суті. Але з великою вірогідністю дійсно даний суд в ЄСПЧ визнає російську винним у тих злочинах проти прав людини, відповідно, які виставляються в позовних вимогах від України і від Нідерландів в рамках цієї великої справи. Найголовнішим для нас, повторюю, це те, що буде визнання часу початку окупації, це з 2014 року, його не потрібно буде ще раз доказувати в рамках, там, припустимо, міжнародного трибуналу, що також займає великий час. Це рішення можна взяти буде за основу і на підставі нього вже, не роблячи ще раз додаткову перевірку, просто визнати як факт. Тобто часу і місця, тобто територію окупованого Донбасу Російської Федерації, в тому числі звідки призвівся пуск, який призвів до падіння в літак MH17. Розумієте, да? В чому справа? Зараз, на даний момент, от ми дійшли до того, щоб ЄСПЧ приймали відповідне рішення про початок провадження, раз, і цілий ряд справ зараз ведуться в Міжнародному кримінальному суді. Але розумієте, в чому справа? В Міжнародному кримінальному суді кожна справа розглядається окремо. Тобто є злочин, нанесений, вчинений російськими окупантами, конкретно, да, Маріуполь, Буча, Ірпінь і так далі, тому подібне. І всі ці злочини, вони розглядаються окремо, без прив'язки до політичного керівництва Російської Федерації і самого Путіна. Тобто <clears throat> максимум, що ми можемо чекати від рішення по таким справам у Міжнародному кримінальному суді, це що буде визнана вина окупантів і будуть шукати, хто саме конкретно вчинив ці злочини, відповідно яких звинувачують російську сторону. Тобто це частини пазла, я б навіть так назвав. Об'єднати ці колоски в один комплекс має рішення, про яке ми вже сьогодні з вами згадували, про створення міжнародного воєнного військового трибуналу спеціально, яке вже лежить зараз на столі в Організації Об'єднаних Націй, і от воно логічно має прийматись після рішення про репарації, які вже прийняті Генасамблеєю ООН. Тобто зараз Україна робить все можливе для того, щоб додатково підсилити перед цим голосуванням позиції України. Таким підсиленням являється проголосоване таке рішення про створення цього трибуналу спеціального військового, яке от буквально на днях було в Раді Європи, ініційоване Єврокомісією, особисто Урсулою фон дер Ляєн. Вот.
А які
Тобто, коли, да.
подальші дії в рамках саме цього рішення? Ну от вони оголосять це рішення, і що далі буде? Далі вже почнеться ось це ЄСПЛ, саме те, що 25 січня планує.
Яке саме рішення ви маєте на увазі? ЄСПЛ. А зараз, якого там, 25 чи 26 січня, да?
25-го.
25-го. Це рішення не по суті, повторюю ще раз. Це рішення про належність позовних вимог. Але коли вже ЄСПЧ визиває сторони для оголошення свого першого рішення у справі про належність, от, це вже по практиці ЄСПЧ, ЄСПЛ говорить про те, що все ж таки суд визнає ці позовні вимоги, визнає відповідно сторони і почне розглядати справу по суті. Допоки не буде рішення
Можете повторити з моменту «і почне», бо там інтернет щось залагав.
і почне розглядати справу по суті. Тобто 25 числа якогось доленосного для нас рішення, да, чи остаточного ще не буде. Але суд вже визнає відповідно вимоги сторін до Російської Федерації. Це бюрократія, це початок тільки процесу. Ну, от. Ми можемо навіть з вами спрогнозувати, ну, скажімо так, приблизно, теоретично, які можуть бути наслідки, да, справи цієї великої справи, так званої, да? Якщо, припустимо, через півроку, ну, це, звичайно, строки нереалістичні, це буде довше, виходячи з практики роботи ЄСПЛ, але, ну, давайте спробуємо спрогнозувати. Звичайно, як на мене, рішення буде на користь України по позовним цим заявам, в тому числі по позову Нідерландів, по збиття Боїнгу, буде визначено час окупації та територію окупації, відповідно, Російською Федерацією Донбасу. Вот.
Але враховуючи, що були внесені зміни в Російській Федерації в свою конституцію, і там прописано, що внутрішнє законодавство має в них пріоритет зараз над міжнародним, навіть ратифікованих угод, навіть рішенням ЄСПЛ, сподіватися, що вони добровільно виконують будь-яке рішення ЄСПЛ, ну, як на мене, марно. Абсолютно марно. Тобто це рішення може бути фундамент, в тому числі, наприклад, для відшкодування збитків тих юридичних чи фізичних осіб, які захочуть самі піти, так мовити, базуючись на це от рішення по великій справі, так званій, да, прикріпити свої позовні вимоги і далі йти по рішенню ЄСПЛ. Але знову ж таки повторюю, варіантів розвитку подій може бути, ну, багато і для держави Україна у вигляді відшкодування, фундаменту відшкодування, так і для фізичних, юридичних осіб, які можуть використовувати це рішення як вже сталу практику, да, і фундамент для своїх позовів. Але допоки Російська Федерація не визнає пріоритетність міжнародного права і рішень ЄСПЛ для себе, це залишиться виключно, скажімо, на папері. Але тут є нюанс. А ми ж знову ж таки повертаємось до початку нашої бесіди. Під час того, що Україна зараз напрацьовує унікальний механізм відшкодування збитків і лобіює максимально відповідні рішення від Генасамблеї ООН, вже проголосовано рішення про репарації. І, відповідно, це рішення буде в тому числі за допомогою, скажімо, створення механізму, в тому числі, да, і далі ініціатива створення цього міжнародного військового трибуналу, от саме туди буде спрямована вся результати всієї юридичної практики. От, для того, щоб примусово, отут я підкреслюю це слово, примусово виконати рішення відповідно з прав людини і кримінального суду, і ЄСПЧ, і все це об'єднати в рамках міжнародного спеціального воєнного трибуналу проти відповідно Російської Федерації відносно в тому числі і політичних рішень Путіна та його оточення, які прийняли рішення про повномасштабне вторгнення Росії на Україну. Тобто це дійсно багато частин, скажімо, пазла. І ми на початку шляху, відверто кажучи. Але якщо подивитись уже на пройдений шлях, цей шлях надзвичайно серйозний, тому що прецедентів раніше в історії світовій, юридичній просто не існувало. Тому що те, що було раніше, воно легше проходило, скажімо, Генасамблею ООН, тому що приймалося відповідне рішення Радбезу ООН. От. А звичайно, ми чудово розуміємо, що Російська Федерація будь-які рішення по Радбезу ООН, оскільки вона є його членом, вона блокує правом вето. А тільки рішення Радбезу ООН є обов'язковим для виконання. Тобто Україна зараз шукає шляхи обходу, процедурного обходу цих рішень через рішення Генасамблеї ООН більшості країн, які складають основу Організації Об'єднаних Націй. Ну і плюс додаткові рішення ми бачимо і від Ради Європи, і від Єврокомісії, і від Європейської Ради, але всі вони являються частиною пазла для того, щоб все ж таки консолідувати міжнародне співтовариство країн і прийняти відповідне рішення як про репарації, які вже прийняті, нагадаю, так і про створення міжнародного спеціального військового трибуналу.